Пацани, як побачите кольца власти, думаю, вам понравиться один персонаж, думаю, сильно. Це Саурон.
Саурон?
Він там в облике чоловіка і.
Не знаю, у нас на роботі, извиняюсь, у нас був один кольцо власти, но потім він уволився, називається він Гена.
Ще раз? Називається що?
У нього був теж кольцо власти. Його дірявили во всі щелі, навіть в те кольцо теж.
Ужас. Ну, бля, сравнить.
Ти що, свічку ставив за нього?
У нас на роботі був такий кадр.
Ну, бля, сравнить, блядь, <laughs> кольцо Саурона з очком якогось типа, ну, конечно, такое ще не чув. Пацани, як побачите кольца власти, думаю, вам понравиться один персонаж, думаю, сильно. Це Саурон.
Саурон?
Він там в облике чоловіка і.
Не знаю, У нас на роботі, извиняюсь, у нас був один кольцо власти, но потім він уволився, називається він Гена.
Ще раз? Називається що?
У нього був теж кольцо власти. Його дірявили во всі щелі, навіть в те кольцо теж.
Ужас. Ну, бля, сравнить.
Ти що, свічку ставив за нього?
У нас на роботі був такий кадр.
Ну, бля, сравнить, блядь, <laughs> кольцо Саурона з очком якогось типа, ну, конечно, такое ще не чув.